Доброго дня! У нас сьогодні урок е, мови української і гуцульської. Я це гуцул, мій побратим. І ми зараз будемо трошки порівнювати е, мову, діалект, ну хай так буде. Дивись, я хочу, наприклад, сказати гуцул. Я сьогодні з хлопцями побіг на позицію, але нас дуже сильно розфігачили. Як то буде?
А я нині з хлопцями пошкандибав туди гендички за, за того припічок, і там трошки нас трошки почали валити.
Ну то таке ще по-божески. Далі. Ми поїхали в місто, хотіли віддихнути, відпочити, але щось е, натрапила така важка погода, і ми туди не поїхали.
Коротше, холера сі стала, ми поїхали, так і не доїхали. Коротше, якась холера нас зловила і шлях і трафило посеред дороги.
Але головне, що будемо живі, здорові, та все й получиться.
То все буде файно, все буде холера нас не мене, біда, то вже до нас у хату не буде повертати, але якщо все буде файно і все буде культурно, то ми доїдемо ще й вернемося живими.
Слава Україні!
Героям слава!